шістнадцяте вересня. Чому у снігура червона грудка? Він міг розповісти про різні дерева, ділився роздумами про звірів та птахів. Перше Царів чотири тридцять три. Мілана розглядала фото птахів.
Мамо, подивись, який красень, снігур. У нього яскрава червона грудка.
Захоплено вимовила дівчинка.
Давай я тобі розповім про снігура незвичайну історію, яку мені в дитинстві повідала моя бабуся.
Запропонувала мама доньці і почала свою розповідь.
Влітку всі лісові пташки працювали, робили запаси на холодну зиму, тільки снігур лінувався. Він байдикував і співав веселі пісеньки. Настали морози. У всіх пташок їжі вдосталь, а в снігура немає що їсти. Особливо занепокоївся наш герой, коли випав сніг. Снігур відчув сильний голод. Щоб вижити, почав снігур їсти ягоди горобини. Але через велику кількість вживання червоних ягід почервоніла грудка снігура. Побачивши це, пташки стали між собою цвірінькати. Дивіться, снігуру стало соромно, що він ледарював влітку.
Це казка.
Промовила Мілана.
Так, але для мене снігур завжди є нагадуванням того, що треба трудитися і не лінуватися.
Сказала мама.
Важливе, будь працьовитим. Проси Господа, щоб він наділив тебе цією чудовою якістю характера.